Канал "Ми Україна" продовжує серію інтерв'ю із закордонними політиками, дипломатами, міжнародними діячами, експертами. Сьогодні гість нашої студії з країни, населення якої складає лише 6 мільйонів, площа якої лише 43 тисячі квадратних кілометрів. Це як дві Львівські області. Країна невелика, але це один із найбільших союзників України у війні проти Росії. Країна, яка надає нам суттєву фінансову підтримку, але найважливіше – є взірцем оперативних і проривних рішень у питанні воєнної допомоги України. І саме таке безпрецедентне рішення було ухвалене напередодні. Власне, з цього і почнемо нашу розмову із надзвичайним та повноважним послом Королівства Данії в Україні Олє Егберг Міккельсен, гість нашої студії. Ambassador, I'm glad to welcome you here.
News feeds are full of statesmen and headlines about Denmark's latest decision.
Пане посол, раді вітати вас у цій студії. Новинні стрічки рясніють заголовками щодо останнього рішення Данії.
Denmark became the first country who decided to buy weapons for the Ukrainian armed forces and to do it from Ukrainians manufactured.
Данія стала першою країною, яка вирішила закупити озброєння для ЗСУ. І найважливіше – зробити це в українських виробників.
It is investment in both military and economic.
Це інвестиція і воєнна, і економічна.
And first of all, we would like to thank you and Danish people, nation, for supporting us.
Насамперед дякуємо вам і данському народу за підтримку, але поясніть, у чому ваш зиск?
But could you explain us what is your profit?
Well, first of all, thank you very much for inviting me here today.
Спочатку хочу подякувати вам за запрошення.
It's a great honor to be able to explain what Denmark is doing, what is the Danish support for Ukraine, and Denmark is one of Ukraine's closest partners.
Це велика честь пояснити, що Данія робить та що означає наша підтримка України, нашого близького партнера. Дійсно, як ви зазначили, з'явилася новина щодо інвестицій Данії у військове виробництво України, і ми робимо це з кількох причин.
And as you rightly pointed out, the latest thing that has happened was this very good piece of news that came out a couple of days ago that Denmark will invest in Ukraine's defense industry.
По-перше, в Україні величезна потреба в озброєнні, боєприпасах та різноманітних системах, адже ви боретесь на полі бою.
And we're doing that for a number of reasons. First of all, there is a
У той самий час Україна має міцні традиції та потужний потенціал у цій сфері, адже ви здатні виробляти захисне обладнання.
huge need for all kinds of weapon systems, ammunition and equipment in Ukraine, because you are fighting a war on the battlefield.
І що ми намагаємося зробити – влити гроші, щоб ви могли виробляти необхідне обладнання самостійно.
At the same time, Ukraine has a strong potential and a strong capacity in many of these areas.
Тому що це те, що буде потрібно. Ви можете бути самостійними, наскільки це можливо, замість того, щоб бути залежними від імпорту систем озброєння з-за кордону.
You have a tradition, a track record for producing
Ви можете самостійно виготовляти його собі. Є низка конкретних проєктів, які будуть спрямовані на те, щоб це сталося швидко.
defense equipment. And what we're trying to do is to inject money into this and to inject technology in certain cases so you can produce what you need in terms of ammunition, in terms of missile equipment, in terms of various weapon systems yourself, because this is what will be needed.
Коли є щось, що ми можемо зробити, ми не просто говоримо, ми це робимо, і це результат візиту міністра оборони Данії пару тижнів тому. Він був тут разом з представниками 35 данських оборонних компаній.
That is a contrast between Ukrainian defense contractors and the Danish companies.
Було багато зустрічей і контактів між українськими оборонними підрядниками та датськими компаніями, і зараз ми вже починаємо виконувати практичну роботу.
And now we already starting doing the practical work.
Тож я думаю, що це інноваційно.
So I think that's a new development.
Я не думаю, що будь-хто робив це раніше.
I don't think that anyone has been doing this before, and Denmark is proud to lead the way in this area because there's a strong need for both weapon systems
Данія пишається, що вона лідер у цьому питанні, тому що це необхідно для обох оборонних систем.
You're Leaders in this area.
and
And another thing, a couple days ago, Denmark announced that the allocation of the 17th package of military aid support for Ukraine.
Ви однозначно лідери у цьому питанні. До того ж, кілька днів тому Данія анонсувала ухвалення 17-го пакету воєнної допомоги Україні. Йдеться про більш ніж 300 мільйонів доларів. Ці гроші, на що вони мають піти?
For what this money have to go to?
Well, one, there will be a number of weapon systems included in this, and there will also be a naval component.
Це низка систем озброєння. Також буде морський компонент, але новизна цього пакету – це саме те, що ми з вами обговорили.
The novelty and the new element in this package is exactly what we just discussed, this idea of injecting money directly into the Ukrainian defense industry, finding companies where things can be produced, because having it close by is a big, big advantage.
Це спрямування грошей безпосередньо в українську оборонну промисловість. Мати виробництво поруч – це велика перевага. Якщо деталь обладнання зламається, не потрібно відправляти її за кордон на ремонт, ви можете зробити це на місці. Ми хочемо стабілізувати це.
If a piece of equipment breaks down, you don't have to send it abroad for repair.
Це буде і в інтересах України, але це також і в наших інтересах, тому що ми хочемо, щоб ви досягли успіху на полі бою.
You can do it locally if it's produced here. We want you to succeed in the battlefield, and this is one way we can do that.
І це один із способів, як ми можемо зробити це.
Це майже 350 мільйонів доларів.
350 million dollars. This is a huge amount of money for your country as well.
Це велика сума грошей для вашої країни так само.
Does Denmark authority have explanation for the Danes why this money goes outside of the country, why this money don't stay inside the country?
Чи є у данського уряду пояснення для данців, чому ці гроші йдуть з країни, чому вони не залишаються всередині держави?
Well, I think that every Dane are aware that the fight that Ukraine is fighting, support that we're giving to Ukraine, if you calculate Denmark's support in per capita terms, per inhabitant, Denmark is number 2 or 3 on the list of
Ми усвідомлюємо, що боротьба, яку веде Україна, також є нашою боротьбою. Ваша свобода також є нашою свободою. Якщо порахуєте підтримку Данії у перерахунку на душу населення, Данія займає друге чи третє місце в списку країн, які підтримують Україну.
Number two.
Друге.
countries supporting. And this is not a political issue in Denmark.
Це не політичне питання, і в Данії щодо нього досягнуто консенсус.
There's a consensus in Denmark when it's come to, and recently we had the Foreign Relations Committee of the Danish Parliament, and they're from left to right.
Багато політиків, міністрів, законодавців, які приїжджають сюди з Данії, і в деяких питаннях данський парламент кидається то вліво, то вправо, але в одному конкретному питанні – це підтримка України, вони всі єдині.
But on one particular issue, they said, we are on exactly the same page, and that's on the issue of support for Ukraine. So Denmark is unique in the sense that there is nobody questioning the we are there for the long run.
Також Данія унікальна, і ніхто не каже, це триває вже 2 роки, і ми зупинимось.
We are there to support Ukraine.
Ми тут, щоб підтримувати Україну довгостроково, тому легко бути послом Данії, адже я знаю, що наша нація, наше населення, наша політична система, наш парламент
And so in that sense, it's easy to be Denmark's ambassador because I know that the Danish nation, the Danish population, our political system, our parliament, they're all united in the support for Ukraine.
– усі об'єднані.
The Russian attack in Dnipro and the last terror attack in Chernihiv and almost everyday attacks on our energy infrastructure and actually the destruction of energy infrastructure.
Атака на Дніпро, нещодавній теракт у Чернігові, чи не щоденні атаки на нашу енергетичну інфраструктуру, руйнування нашої енергетичної інфраструктури. Президент Зеленський достатньо прямолінійний у своїх заявах і каже, цього могло б не трапитися, якби в нас було достатньо систем ППО.
We do face it every day, almost every day. And President Zelensky is very straight in his statement, and he says it could not have happened if we had enough air defense systems.
Яка позиція вашої країни з цього питання? Чи є можливість надати нам додаткові системи протиповітряної оборони?
Деяке озброєння, яке в нас є, ми задонатили повністю.
Well, actually, some of the weapon systems that we have donated. You might know that we donated all we had, everything left, because the
Ви маєте знати, що ми віддали усе, що в нас було, і нічого не залишилося.
Ви говорите про артилерію.
You're talking about artillery, you're talking about
Artillery, and they cannot be used for air defense, I know.
Ми говоримо про артилерію. Я розумію, що її не можна використовувати для протиповітряної оборони, але щоб навести вам приклад того, що ми робимо.
But just to give you an example of what we are doing, we basically hold the position that Ukraine needs weapons now, and we, in all areas where we can do something, we do it.
Україні потрібна зброя зараз, і ми в усіх сферах, де ми можемо щось робити, ми це робимо. Коли справа стосується систем ППО, на жаль, у нас їх немає, тому ми не можемо нічого зробити.
When it comes to air defense system, unfortunately, we don't have it because
Але ми закликаємо наших партнерів, які їх мають, наслідувати приклад, який ми показали з артилерією.
we don't have air defense systems in our arsenal. So on that particular issue, we cannot do anything, but we are urging our partners, those who have, to do what they can, to follow the example.
Віддати, що мають, тому що це потрібно на фронті. І наш прем'єр-міністр говорив лише пару днів тому, закликаючи партнерів щодо надання протиповітряних систем, адже вони так потрібні.
Cities that are being attacked these days. Last night it was Dnipro.
Я бачив на власні очі, що відбувається в тих містах, які атакують в ці дні.
Last week it was Mykolaiv. It's
Минулої ночі це було Дніпро, минулого тижня це був Миколаїв, майже щоночі атаки.
almost every night you have these attacks, and we also hope that the arrival of F-16s will make a difference.
Я сподіваюся, що прибуття F-16 вплине на ситуацію.
Це моє наступне запитання про F-16.
You might know that Denmark has
Данія взяла на себе лідерство у формуванні коаліції F-16, і це також матиме значення, сподіваюся, з точки зору можливості відбиття російських атак.
taken the lead in terms of forming a F-16 coalition, and when it comes to attacks against energy infrastructure, we are also actively supplying primarily money for our Minister of Climate and Energy, was here just 2 weeks ago, and this was one of the main outcomes, a new donation for
Також щодо атак енергетичної інфраструктури. Ми надаємо гроші на ремонт. Наш міністр клімату та енергетики був 2 тижні тому тут, і це був один із головних результатів – новий донат на ремонт та постачання енергетичного обладнання.
repair and supplies of energy equipment.
And since we started talking about F-16, I can't help but ask, we have learned that Denmark sold, I think, 24, right, fighter jets for Argentina.
Ми вже почали говорити про F-16, не можу не спитати. Ми знаємо, Данія продала, якщо не помиляюсь, 24 винищувачі Аргентині. Всередині України існують розмови, що це ті, які ви пообіцяли нам, українцям.
And here is inside of Ukraine some conversations that actually they're the ones you promised us, the Ukrainians.
Чи могли б ви підтвердити чи спростувати цю інформацію?
Can you confirm or deny this information?
No, no, don't worry. No, the
Не хвилюйтесь, літаки для України, вони точно будуть.
aircraft for Ukraine, they will be there for sure. It's not the same.
А це не ті самі, це весь наш парк F-16, що зараз виводиться з експлуатації, тому що ми отримуємо нове покоління літаків F-35.
It's our entire fleet of F-16s that is now being decommissioned because we're getting a new generation of aircraft, the F-35.
І частина буде доставлена до Аргентини, але кількість, яку мій прем'єр-міністр і ваш президент узгодили минулого літа, я сам наполягав на них у Данії.
Last summer, I was present there myself in Denmark. It stands. There's no need to worry.
Нема чого хвилюватись.
<laughs> The F-16 will be delivered as promised.
Не потрібно хвилюватися. F-16 будуть доставлені, як і обіцяли.
And I've seen the Denmark, and they are very, very energetic.
І я познайомився з українськими пілотами, що проходили навчання в Данії.
They are very committed. They are very good.
Вони дуже енергійні, дуже віддані справі.
I'm sure this will be a success, and it will improve also the air defense capacity of Ukraine when we have the F-16s flying.
Я впевнений, що це буде успіх. І це покращить обороноздатність України, отримання літаків F-16.
I'm not sure you're able to talk about such things, but I have to ask you, how much and when we will get F-16?
Я не впевнена, що ви можете про це говорити, але скільки і коли ми отримаємо F-16? Якщо не помиляюсь, перші 6 обіцяли наприкінці весни, інші 13 до кінця року, правильно?
I think first six we have to get end of the year, Right?
Я можу процитувати нашу прем'єрку.
Yeah, I can quote my prime minister. She was in Lviv back in February, and this came up in the press conference, and she said that she did not mention any specific month, but she said the summer, and I'm sure that's going to happen.
Вона була у Львові ще у лютому, і про це йшлося на прес-конференції. І вона сказала, що вони будуть доставлені влітку. Вона не згадувала якийсь конкретний місяць, але сказала «влітку», і я впевнений, що це станеться.
Цього літа?
This
Цього літа.
Перші 6.
Well, she was not very specific, and the complication is that it's about the pilots, it's the entire package in terms of
Вона не була дуже конкретною, адже складність полягає в тому, що потрібно навчити не лише пілота, але й наземний екіпаж, потрібно і все обладнання. Також це не просто передача літака чи пілотів, це цілі пакети з точки зору наземних речей, обладнання тощо.
ground staff, equipment, etc. So the timeline that I know is what my prime minister said, and she said summer, this summer.
Тому хронологія, яку я знаю, це те, що сказала моя прем'єрка, і вона сказала «літо». Цього літа.
I have mentioned that Denmark is one of the key allies of Ukraine, and you do support us a lot.
Ми вже зазначили, що Данія – один з ключових союзників України.
And we're talking not only about money, we're talking about very in-time decisions.
Ви допомагаєте нам не лише грошима, а вчасними, проривними рішеннями щодо підтримки. Але наскільки вистачить цього запалу?
But here is a question, so how long this passion will stay for, and isn't Denmark tired of war in Ukraine?
Чи не втомилася Данія від війни в Україні?
I think many Danes are very sad about the news coming from Ukraine.
Багато данців засмучені через новини, що надходять з України.
We see on our television screens the atrocities the Russians are committing, a huge impact on the mood of Danes, but they're not tired of supporting Ukraine.
Ми бачимо на телевізійних екранах про звірства росіян, бомбардування, напади на мирні міста. Я бачу це на власні очі, коли подорожую Україною.
There's no Ukraine fatigue in the sense that you've seen in maybe other countries.
Я думаю, що це має величезний вплив на настрій підтримки України. Але немає втоми від України.
The Danes know that you need to win this war,
Данці знають, вам потрібно виграти цю війну, що перемога – це єдиний варіант для України.
that victory is the only option for Ukraine, and we will support you as long as.
І ми будемо підтримувати вас так довго, як можливо.
Denmark became the first country outside G7 who signed with Ukraine a long-term agreement about helping us, defending us.
Данія – перша країна поза Великою Сімки, яка підписала з Україною довгострокову угоду про співробітництво у сфері безпеки та підтримку.
But here inside of Ukraine, sometimes there are conversation among some group of people that such documents are not meaningful.
Всередині України точаться розмови серед певних груп, що такі угоди не наповнені сенсом, мовляв, жодні гарантії не прописані.
Guarantees in these documents, and actually Ukrainians do remember Budapest memorandum, there were some guarantees, but they didn't work at all.
До того ж, українці пам'ятають гарантії, зазначені у Будапештському меморандумі, які взагалі не спрацювали. Ви, як дипломат і посол країни, яка підписала таку угоду, могли б пояснити, чому ці документи важливі?
So can you, as a diplomat, as an ambassador of the country which signed such document, explain us why these documents are important?
They're extremely important. I think that the best thing that Ukraine's friends can do at this point in time, that is to specify, to write down exactly what we are going to do.
Вони надзвичайно важливі. Я вважаю, що це найкраще, що друзі України можуть зробити в цей момент. У випадку Данії ми виписали зобов'язання на наступні 10 років не лише у воєнній та оборонній сфері, а й у цивільній сфері, що ми збираємося робити в нашому місті-побратимі Миколаєві, на півдні.
In Denmark's case, we have written down commitment for the next 10 years in our partner city, Mykolaiv, in the south. That is specified.
Щоб українці знали, що б не трапилося, що буде з цивільною і військовою підтримкою протягом наступних 10 років.
Political development could happen, but whatever would happen in Denmark, there will be a new government at some point, there will be parliamentary elections, but that would not change in any way our support for Ukraine, because that's specified in this agreement.
І це те, що, на мою думку, є дуже важливим, тому що може статися багато політичних подій. Але що б не сталося в Данії, в якийсь момент буде новий уряд, парламентські вибори, але це жодним чином не змінить нашу підтримку України, тому що це визначено в цій угоді.
So I think that's the importance of it, that it locks in long-term support. And it's not only Denmark. Denmark is not a Country, but there are many countries doing the same.
І йдеться не лише про Данію. Багато країн, які зараз роблять те саме, інші скандинавські країни зробили це.
Now the other Nordics have done it. More and more countries are committing themselves to long-term support, and I think that's extremely important for Ukraine at this
Дедалі більше країн беруть на себе зобов'язання щодо довгострокової підтримки. І я вважаю, що це надзвичайно важливо для України в цей момент.
point in time.
Denmark does support us on international stage.
Данія підтримує нас і на міжнародній арені.
Denmark promoted Ukraine on its path to NATO, to membership in European Union.
Данія взяла на себе зобов'язання сприяти членству України в НАТО та в Європейському Союзі. Де Україна опиниться швидше і коли?
What do you think, where will Ukraine ended up first and when it will happen?
Це багато в чому залежить від українців, тому що для постійного членства в ЄС вам потрібно відповідати так званим копенгагенським критеріям.
Well, that's very much up to Ukrainians because, for instance, what is called the Copenhagen criteria. Those are the criteria that specifies for the market conditions that will prevail, but also the so-called political Copenhagen criteria, stable institutions, democracy, human rights,
Це критерії, у яких зазначено, що країна-кандидат має покращити в багатьох питаннях: ринкові умови, певні політичні критерії, стабільний інститут демократії, права людини.
Антикорупційні питання.
Anti-corruption?
and absence of corruption. That's also one aspect.
Відсутність корупції – це також один з аспектів.
So I think this is something where Ukraine has been making tremendous progress.
Я думаю, що це те, в чому Україна досягла величезного прогресу. Я тут уже 4 роки, і я спостерігав за процесом з того самого моменту, коли Україна подала заявку на членство в ЄС.
I've been here for 4 years now, and I could see from the very moment when Ukraine applied for EU membership, there was a change in mood.
Є зміни і політична рішучість подолати деякі труднощі, які потрібно було прийняти як частину реформ.
There was also much more political commitment to determination to implement decisions, to take difficult decisions in the fight against corruption.
Я бачу прогрес у боротьбі з корупцією. Данія є виконавчим партнером Європейської антикорупційної програми і, по суті, розбудовує незалежні антикорупційні інституції.
And that makes me optimistic.
І я бачив під час свого перебування тут, що є нова хвиля рішучості ухвалювати складні рішення та боротися з корупцією.
There's a long way to go, but I feel confident that Ukraine will do this with the same determination, the same fighting spirit as you're showing.
І це надає мені оптимізму.
So when it's going to happen, I cannot tell you, but I can tell you that I've been impressed by the progress I've seen over the last 2 years since Ukraine applied for membership.
Попереду ще довгий шлях, але я впевнений, що Україна зробить це з такою ж рішучістю та таким же бойовим духом, який ви демонструєте на полі бою.
And I met just a couple of days ago with your Deputy Prime Minister for European and Euro-Atlantic integration, Mrs.
Я вважаю, що ця битва також важлива, як і та, що на полі бою. Але коли це може статися, я не можу вам сказати, але я можу наголосити, що я був вражений прогресом, який я спостерігаю останні 2 роки після того, як Україна подала заявку на членство.
Stefanishyna, and she's been a driving force in this, and this was what I said in my speech on the occasion of the next phase of the program. So I think things are moving.
Це займе час, багато битв попереду вас.
It might take time. There are many battles ahead of you, but I think the determination and the political will has never been stronger.
Але я думаю, що рішучість та політична воля ніколи не була сильнішою.
Thank you for your support on international stage, also inside the country.
Дякуємо за вашу підтримку і на міжнародній арені, і всередині країни.
You have mentioned, but very briefly, about Mykolaiv.
Ви зазначили, але дуже коротко, про Миколаїв. Чи могли б докладніше розповісти, над чим ви нині працюєте у місті?
Can you tell us what are working in this city?
Yeah,
Про Миколаїв можу говорити довго.
I can speak for a long time about Mykolaiv.
Це мій другий дім.
That's my second home.
Я був там багато разів, я люблю це місто.
I've been there many times.
Я справді вражений хоробрістю громадян, які там живуть.
I love that city. I'm so impressed by the bravery of the citizens living there.
Причина, чому Данія взяла на себе патронат, ваш президент звертався онлайн до нашого парламенту ще у 2022 році щодо російської агресії.
The reason why Denmark assumed the patronage was that your president spoke online to our parliament back in March 2022 at the darkest hour of the Russian aggression, and the Russians were at the gates of Mykolaiv and shelling the city on a daily basis.
А росіяни тоді були на підході до Миколаєва та обстрілювали місто ледь не щодня. Вони ледь не знищили адміністрацію міста. Ваш президент попросив Данію взяти на себе патронат, тому що в цей момент громадянам Миколаєва їм потрібна була надія.
They almost destroyed the regional administrative building. And your president urged Denmark to assume the patronage because at this point in time, the citizens of Mykolaiv, they needed We established about 80 emergency water stations.
Їм потрібно було знати, що одного дня цей кошмар закінчиться і в них є майбутнє. Тому ми почали негайно. Хоча влітку 2022 року все було складно, росіяни все ще були біля міста.
And without water stations, people would have had to leave. The city would be empty.
Перше, що ми зробили разом з місцевою владою та міжнародними організаціями, це почали заміну вікон, тому що в місті не було жодного вцілілого вікна.
So we made it possible together with the Ukrainian authorities to stabilize the city so people could stay there.
Не було питної води, тому що росіяни перекрили водопостачання.
And what we're doing now is to now things are much better.
Ми встановили близько 80 аварійних водопровідних станцій.
The Russians are away from the city, and now city life has returned not to normal, but things are coming back.
Без цього людям довелося б покинути місто. Це стабілізувало місто. Люди залишились. Зараз усе набагато краще. Росіяни далеко від міста, і тепер життя міста повернулося.
People will earn a salary, they will pay taxes to the local community.
Не до нормального, але люди повертаються.
And when they do that, they will also get their lives back from Kiev or Odessa or Poland.
Минулого разу я був у місті і вперше були затори. Це хороший знак, що люди повертаються, і вони повертають свої сім'ї.
And I can see whenever I go to Mykolaiv, and I go there quite often, I can see that there are more people, and also in the smaller communities, people are bringing back their families.
Тому зараз ми інвестуємо значні кошти у реконструкцію соціальної інфраструктури. І перш за все, кому ми намагаємося допомогти, це бізнесу.
Schools are reopening, and it's such a nice thing to see, because there are people saying, okay, we cannot do any reconstruction until there's peace.
Люди не хочуть залежати від допомоги, вони хочуть заробляти власні гроші, і найкраще, що ми можемо зробити, це допомогти бізнесу відновити роботу.
We need peace, and then we can start.
Люди будуть отримувати зарплату, платити податки в місцеві бюджети, школи знову відкриваються.
But we're saying Ukraine cannot wait for that, because we don't know whether there's going to be peace. So we have started already.
Це так приємно бачити.
And of course, there is a risk.
Дехто може сказати, не час для відбудови, поки немає миру.
It's close to the front line, but that's a risk that Ukrainians are facing as well.
Почнемо потім. Ми кажемо, Україна не може чекати.
So we have to share that risk, and we have to show solidarity with Ukrainian friends that are living under those conditions.
Ми не знаємо, коли буде мир, тому ми вже почали. І, звичайно, це ризик, місто знаходиться поблизу лінії фронту, але це і ризик, з яким стикаються українці.
So it's a unique way of doing reconstruction, starting while the war is still raging.
Тому ми повинні його розділити і повинні продемонструвати солідарність з нашими українськими друзями, які живуть у таких умовах.
But we have done that because we cannot wait for peace and conferences to be held. We need to start now.
And you do show this solidarity with Ukraine, and thank you for this.
І ви демонструєте цю солідарність з Україною.
Thank you for helping us.
Дякуємо за підтримку, дякуємо вам особисто, що завітали.
Thank you for being here today in our TV studio. You're always welcome back to have another conversation.
Ви завжди бажаний гість для ще однієї розмови.
Thank you.
Надзвичайний та повноважний посол Королівства Данії в Україні Олє Егберг Міккельсен був нашим співрозмовником сьогодні. Аби не пропустити цікаві інтерв'ю каналу «Ми Україна», підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, пишіть коментарі і до зустрічі.